What do you think? You want to give it a shot?
Типова американська традиція. Президент напередодні Дня подяки, національного свята США, прилюдно милує індичку. Ось цій пташці пощастило, на противагу іншим її братам і сестрам, які у смаженому вигляді потраплять у тарілки громадян. В США в День подяки з'їдають 45 мільйонів індиків, 300 мільйонів щороку. Попри економічну скруту, американські родини не бажають відмовляти собі в праві на традиційну вечерю в сімейному колі. Ціна 7-кілограмового індика за останні 2 роки, за даними профспілки сільськогосподарчих організацій, зросла з 18 до 22 доларів. Головна причина у підвищенні попиту.
It's busier.
У нас стає більше роботи, щороку більше і більше. Американці не бажають святкувати День подяки без традиційного індика на столі. Задля цього будуть змушені економити на іншому. У різдвяний період, за прогнозами експертів, продажі зростуть лише на 3,5%. Це менше, ніж у попередні роки. Купівельна спроможність американців відчутно зменшилась у третьому триместрі року. У зв'язку з цим власники торговельних мереж вирішили розпочати традиційний після Дня подяки розпродаж на день раніше, а дехто і на тиждень.
Some expensive items
Дорогі речі варто придбати до Чорної п'ятниці, вам вдасться чимало зекономити.
because you can save a lot actually.
I don't know if I'm gonna get out.
Я не знаю, чи братиму участь у розпродажі. Я не люблю цю метушню, цей стрес. Роздрібна мережа Walmart збирається почати розпродаж у День подяки о 8 вечора. Інші відомі торговельні центри зроблять аналогічне. Нещодавнє дослідження свідчить, що 23% споживачів мають намір узяти участь в Чорній п'ятниці, традиційному розпродажі після Дня подяки. Для порівняння, торік їх було 17%.
Consumer confidence rose to
Довіра споживачів на найвищому за останні 5 років рівні. Ринок праці повільно одужує, ціни на нерухомість пішли вгору. Утім, із наближенням Різдва американців непокоїть їхнє фінансове майбутнє. До кінця року залишилось усього нічого, а бюджет досі не ухвалений, зазначає з Вашингтона кореспондент euronews.
Stefan Grobe, Euronews, Washington.